Я вам розкажу на українській мові свої вірші, злободенні, і потім задавайте мені питання. Домовились?
Давайте тако. Ви мені вірш, А я вам футболку.
Давайте. Ніфіга собі.
Давайте.
А мій розмір є.
Є.
Я не звик якось подарунки, я більше люблю.
А ми так любимо, ми так хочемо сьогодні.
Да?
Так.
На українській мові.
На українській.
Вам лірику духовне?
Давайте лірику.
Немає щастя в Україні, та втім немає її вини. Навколо хаос та ненастя, вона в обіймах сатани. Щоб ті обійми розірвати, у Бога треба силу взяти, брехню і правду розділяти, для цього треба розум мати, серця любов'ю наповняти. Всі маємо в серці два шляхи. Відчуй, куди, яким іти, що маємо в серці будувати, чи все навколо руйнувати. Відчуй. Ну, це так, ми вдвох пишемо.
Дякую.
Ми вдвох пишемо.
Можна я вас обійму?
А я отак, від серця до серця. А я вам хочу колечки подарити, ребята.
А я як обіцяв спершу, я вам футболку спершу подарую.
Ну, Ну, мені це дуже такий подарунок.
Будь ласка. Я вам дуже дякую за ваші вірші.